Новий цвинтар у Коломиї померлих людей ховатимуть на новій території. Вона знаходиться поруч нині діючого кладовища на вулиці Довбуша. Там священики уже освятили хрест, і земля готова прийняти людей, які відійшли до іншого світу. Діючий цвинтар на вулиці Довбуша відкритий у 1971 році. Має площу 18 гектарів. Проте місць для поховання там фактично немає. Є близько тисячі, які залишили родичі померлих, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Тому нагально виникло питання облаштування нового кладовища.
Зараз виділено допоміжних 8,2 гектар на території, яка якраз прилегла до кладовища. Там плануються ще відповідні роботи. Мало того, враховуючи і скарги мешканців, тому що в них була пересторога віддаль до житлових будинків. Значить, 300 метрів зона на даному етапі вона витримується, тобто поховання ближче, як дозволяє чинне законодавство, звичайно, проводитись не буде. Ближче до тих хатів будуть відповідні якісь інфраструктура, тобто якісь навіси, якісь там, можливо, господарські будівлі.
За попередніми підрахунками, місць на цьому кладовищі мало б вистачити років на 15, каже Михайло Білоус. Водночас уже розпочата робота з новими землями в районі об'їзної дороги. Територія там більш як 30 гектарів.
Проблем з захороненням людей не буде, а паралельно ми вже почали роботу на майбутнє опрацьовувати нові землі, але землі меліоровані, і для того, щоб списати цю меліорацію, це є постанова Кабінету міністрів, тому процедура дуже клопітка, дуже довга, довготермінова. І все рівно ми цим шляхом будемо йти, але на даний момент, на 15 років ми питання зняли.
Нещодавно священники освятили хрест і тепер уже на новій території відбуватимуться поховання.